Вітаю вас на каналі ХренландіЯ. Сьогодні двадцять восьме лютого і ми на пасіці. А на пасіці ми сьогодні через те, що потрібно провести невеличку, але дуже важливу процедуру, а саме дати бджілкам води. Справа в тому, що весною, коли розпочинає матка вже відкладати яйця, бджоли потрохи починають годувати розплід. І не завжди є на дворі добра погода. Сьогодні, наприклад, маємо близько десяти градусів тепла на вулиці, і бджілки літають, але дуже слабо. А вода їм необхідна саме для вигодовування молодого розплоду. І я вже кілька років підряд практикую навесні завжди ставити вулики зверху на рамки в ось такі годівниці воду. Тобто наливаю просто воду, кладу зверху на рамочки, і бджілка собі по потребі бере воду. Насправді потреба і важливість води ну, є дуже велика в бджіл весною, тому що вони годують свій розплід пергою, змішуючи з медом і, відповідно, з водою. Роблять таку спеціальну кашу, так як науковці називають, не знаю, бджолярі, і нею годують розплід. І без води це зробити дуже їм складно. Коли є погода, звісно, бджоли вилітають за водичкою, тут в мене є поряд поїлка, та є недалеко різні водойми. А коли погоди немає і холодно, бджілці потрібно допомогти. І от я вже кілька років завжди весною ставлю воду і бачу, що це дає свій результат. Сім'ї весною, вже там березень, квітень, фактично даю їм воду до, поки не почнеться гарний приніс нектару вже там з садів, то до того часу сім'ї є вже досить потужними, сильними, ну тобто вони легше виходять з зими, однозначно. Тому починаємо працювати, зараз покажу вам процес ближче. Так, отже, дивимося, що у нас в вулику. Я вже е, утеплив гнізда трішки. О, легеньке є тепло. Якщо є тепло, значить вже є розплід. Е, цього року весна, ну так би прийшла рання, хоча ще швидше за все будуть, звісно, і морози, а можливо і сніг, бо лише кінець лютого. Але тим не менше дванадцятого лютого бджоли вже обліталися. Не знаю, чи я знайду відео, подивлюсь, в мене є дуже гарний був обліт, тоді було близько чотирнадцяти градусів тепла. І бджілки облітались, відповідно, десь якраз з того часу, я думаю, матка почала сіяти вже. О, тепло гарне. Тому я гнізда одразу утеплив. Так, одягну На голову капелюха пасічницького. Так, дивимося. І що, значить, ми робимо? Так, ось так вони в мене зимували. На раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на вісьми рамках. Значить, що нам потрібно зараз зробити? Холстик. Відкочуємо, щоб ми мали можливість поставити поїлочку. Ой, дорогенькі мої маленькі. Ставимо поїлку так, щоб вони могли пролізти, і наливаємо швиденько водичку. Так, трошки є під нахилом, тому поставимо маленький патичок. Маленький, все-все, я вас турбувати вже не буду. Підставив патичок. Ще трішки долию води. Все, і бджілки зможуть собі підніматися, заходити через отвір до звичайного, це звичайна годівниця, сюди набирати водичку і опускатися назад в гніздечко. Все, закриваємо вулик, накриваємо утепленням. Все, процедура виконана. Зараз вам покажу наступний. Так, тепло присутнє. Отже, є розплід. Раз тепло присутнє, то бджілки гріють. Так, що то ви маленькі тут вилазили? Якісь хотіли, чи то злодійки весною два тижні тому хотіли залізти через щілинку, та? Коли було тепло. Так, робимо цю ж саму процедуру. Дивимося, що у нас підмору не видно. Гнізда я ще навіть не дивлюся. Я знаю, що в них все гаразд. Меду я їм залишав вдосталь на зиму. Ну, ну, маленьке. Трошки розізлились. Потрібно робити все швидко.
Кладемо патичок і закриваємо, бо бджілки сердяться. Не сердіться, маленьке, не сердіться. Накриваємо ковриком. Ну, маленька, що ти? Ну чого? Все. Все. А, ні-ні-ні, забув. Ось тут. Так. Все. І тут зробили. Дуже просто все потрібно класти і годівниці наливати водичку. І, ну, хоча б раз в тиждень ходити дивитись. Привідкрити вулик, зняти ось цю решіточку. Як нема води, долити, поставити, накрити одразу утепленням і закрити вулик, щоб тепло не втікало з гнізда. Тобто процедура дуже проста, але важлива, бо бджілки тепер можуть напряму брати водичку з годівниці. В попередньому вулику бджілки трошки були злі. О, тепло відчувається одразу через навіть ковдрочку. Зараз подивимося, які бджілки в цьому вулику. О. Так, тут у нас була, ух, як тепло, менша сімейка, лише на шести рамках. Трошки є підмору. Ну нічого, це нормально. О, тут спокійніші. Малесенька. Що ти? Так. Ставимо годівничку. Наливаємо води. Оскільки трохи хилиться назад, зараз я підставлю прутика.
Так, щоб у нас нахил водичку був допереду. Так вони швидше, верніше довше зможуть її брати. Так, ще трішки долиємо. О, добре, закриваємо. Ось і все. І тут процедура зроблена. Звісно, не буду показувати я на всіх вуликах, щоб не займати час, але е, принцип ви зрозуміли. І важливість е, даної операції м, реально є дуже суттєва. Е, не знаю, ну, мабуть, більшість пасічників знають про важливість води ранньою весною. Але саме ось, щоб так робили інші пасічники, в принципі, я не зустрічав. Але колись я послухав одного старого досвідченого пасічника, він казав, що він так робить щовесни вже давно, там, дуже давно, і казав, що це дуже важливо. І я насправді переконуюсь, що воно так і є. Е, тому що вода потрібна бджілкам, щоб переробляти пергу з медом е, для приготування суміші, щоб годувати розплід. А весною цю воду, коли погода на дворі не льотна, по-простому кажучи, воду дістати, ну, фактично бджола не має де. А тут в неї вона буде зверху. І ще дуже добре, тому що е, тепло, яке піднімається з гнізда, воно одразу цю водичку підігріває завжди до потрібної температури. Ну, ми, як знаємо, там температура бджіл приблизно як температура тіла людини. Тобто в гнізді е, температура гарна. І завдяки цьому вода е, підходить для споживання бджілкам. Це не треба там їм брати з озера чи з калюжі, де вода холодна завжди, а тут тепленька. Тому процедура проста, але важлива. Я думаю, інформація буде важлива для багатьох пасічників-початківців, можливо, хтось про це не знав. Тому рекомендую. Використовуйте такий спосіб, і ви будете спокійніші за розвиток сімей весною. Це дасть їм можливість гарно, рівномірно розвиватися і набрати вже достатньої сили, коли почне все навколо цвісти і пахнути, ну тоді вже бджілкам буде набагато легше добувати водичку, ну вже й буде тоді свіжий нектар. Тому таке. Кому було відео це цікаве і корисне, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал. Буде багато ще цікавого в моєму господарстві, тому що весна лише розпочинається. Сьогодні кінець лютого, завтра ще останній день лютого.
Весна розпочинається, тому буде багато цікавих відео. Сподіваюсь, вам сподобалося. Також, друзі, як завжди, у своїх відео я хочу вам нагадати про те, щоб ми не забували, кому ми маємо дякувати спокійному нашому життю тут вдома. І те, що ми маємо можливість спокійно працювати. Це наші Збройні Сили, наші оборонці України, тому допомагайте завжди, це наш обов'язок тих, хто зараз в тилу. Допомагайте військовим, знайомим волонтерам, байдуже, тим, кому ви довіряєте, на дрони, на зброю. Різна допомога харчами завжди є важливою, тому що завдяки лише нашим воїнам ми можемо спокійно тут жити і працювати. Все буде Україна. До зустрічі!